Вітаю вас на сьогоднішньому занятті і сьогодні пропоную поговорити про любов. Любов, вона буває різна. Любов буває до батьківщини, любов до батьків, любов до близької якоїсь людини, любов між чоловіком і жінкою, любов до якогось, тобто як захоплення якоюсь роботою, якимсь хобі, да? Любов до якогось навіть предмета, от це улюблене, чи до іграшки, любов до їжі, кінець кінців, там, до солодощів, до морозива, до ще чогось. І ми сьогодні з вами поговоримо, помалюємо теж таку якби любов, любов між котиком і рибкою. Ми всі знаємо, що котик дуже любить рибку. Ну, рибка, звичайно, не дуже, напевно, тоді любить котика, бо котик її з'їдає. Але сьогодні ми поговоримо про примирення між котиком і рибкою. Тобто про те, що, в принципі, якби вони теж можуть дружити і теж можуть любити. Тобто любов – це таке почуття, яке воно примирює і тварин, і людей, і всіх. І тому я бажаю вам усім любові, любові до ближнього, любові до природи, любові до батьківщини, до мами, до тата, от, до всього, що ви бачите. Тому що любов то є прекрасно. Отже, багато говорити не будемо, кладемо листочок вертикально. Сьогодні пропоную вам помалювати сумішу такою олівчиків кольорових і акварельок. Вони дуже класно, дуже прикольно поєднуються. І отже, починаємо малювати. У нас буде, раз у нас котик живе на суші, рибка живе в водичці, тому у нас листочок буде ділитися на дві частинки. Водичка, бажано більш-менш рівненько проводить, водичка і суша. Отже, зробили водичку, зробили. Тепер треба бережок для котика, тобто простір для рибки ми зробили. Тепер ми робимо бережок для котика. Десь з половини аркуша я роблю бережок. Все, дуже просто. Ось тут десь вони мають зустрітися. Звідси рибка, звідти котик. Починаю із котика і роблю йому голівку. Голівку роблю овальненьку і так, щоб вона торкалася до поверхні водички. Тобто це буде такий дружній поцілуночок. Не роблю, бачите, не дуже роблю лобика обов'язково. Тобто ось тут, тут у мене рівний овальчик, а ось тут, де у мене буде вже лобова частинка, я трошки припіднімаю. Тут гостренько, а тут більше так, косіше йде і далі йде лобик.
Голівка в котика є. Тепер у мене котик стоїть на четвереньках. Тут буде спинка. Спинка йде рівненько, не сильно велика, да? І повертається на задню лапку. Все, поставила задню лапку. Тепер далі животик. І ось так. Задня лапка в мене, у котика, вірніше, є, і там виглядає ще одна. І тепер передня лапка, відповідно. Передня лапка тут ось стоїть, трошки вигинаємо. Тепер звідси. Так. І теж ось тут вона загинається, і теж трошки видно далі лапка. Дивіться, щоб він не впав у берег. У мене дуже близько стоїть до берега. Так, тепер ми можемо трошечки отут прогнути спиночку. Отак, от навіть більше. Вигнути задню частинку її. Так, і хвостик. Коли котик задоволений, він завжди тримає хвостик догори. Отже, я теж тримаю хвостик котиковий догори. Отак. І тепер ось. Так, тепер далі переходжу вже котику малювати голівку. Голівка, вушка, котик нахилений, тому в нього вушка будуть, мені видно, більш разом вони майже будуть. Одне і друге вушко. Так. Тепер далі йдемо. Ось тут котик нахилений, в нього носик близенько до водички. Так. Очко, він дивиться, тому очко буде закрите, можна бровку зробити. Все. Якщо хочеться, щоб не пуста тут була голівка, можна зробити йому якісь смужечки. Так само на тільці можна зробити смужечки. І ось тут на ніжці смужечка. От, можна на вушку якісь там зробити. Вушна раковинка там. Так, отже, з котиком уже ми все вияснили. От, тут ще будуть, можливо, там рум'янчика якісь, це ми побачимо. Тепер з рибкою. У рибки, звичайно ж, проста форма. Форма такого очка. І оце животик рибки. Тепер там, де в неї буде голівка, лобна частинка, трошки теж збільшую, більш випукло роблю. І вона хвостик підгинає в мене. Ось отак. Є, і ось сюди. Відповідно, коли вона підгинає, в неї отак хвостик теж робиться. Сюди і сюди. І ось у неї хвостик.
Тепер, відповідно, ми ділимо тільце на голівку, місце для жабрів. Да? Теж так само малюємо очко, малюємо тут ротик у рибки і малюємо теж якісь у неї там, не знаю, рум'янчики чи що будуть. Так, плавці малюємо зверху на рибці і от тут спереді. Все, рибка готова. Тут будуть якісь певні там тоді хвильки, то вже ми тоді зробимо. Тепер далі, коло котика тут пусто. Я можу зробити, зараз повитираю ці лінії, які не потрібно. Можу зробити що? Травинку якусь. Ось є. І щоб уже зовсім завершити цю композицію, я зверху можу намалювати сердечко. Любов. Дивитися, щоб коли відривати листочка, потім схочете, то щоб це сердечко не було дуже високо, щоб його не відірвати. Все. Є любов, і на сердечку можна блік зразу поставити, щоб було нормально, щоб потім ми його не замалювали. Все, приступаю до розфарбовування. Першим ділом я беру олівчики кольорові. Значить, я можу зразу олівчиком зробити щічки, рум'янчик, і так само рибці. Далі я починаю, наприклад, із рибки і з водички. Тому я ось тут темно-синій олівчик взяла і гарненько надушую. Тепер гарненько обвожу надушую свою рибку. Дуже добре, коли олівчик у вас м'якенький. Так, можна якісь тут поробити на рибці такі, на плавничках її, на плавцях, вірніше, якісь ребра. Очко можна робити як синеньке, так і чорненьке. Я наведу його синеньким поки що, щоб вже хочеться, щоб вся рибка була у мене синенька. От. Плавці роблю. Так. Хвостик. На хвостику теж роблю такі Зубчики. Так? І десь там на рибці. Можливо, в неї якась лусочка там. Отже, я так де-інде трошки показую, вона там виблискує, можливо, я десь так промалювала. Тепер у мене ще є хвильки. Це можна робити, звичайно, фарбами, але мені хочеться швидше, менш користуватися фарбами, менше робити ними відтінки, тому я от це все проробляю олівчиком. І разом з тим я хочу вам показати, наскільки цікаво і прикольно виходить поєднання олівчик із фарбами. Хоча зазвичай, взагалі-то, я коли малюю олівчиками і аквареллю разом, то я спочатку малюю аквареллю, потім чекаю, поки вона висохне, і промалюю олівчиком. Тобто сьогодні в мене експеримент. Так, тепер я хочу зробити котика. Котик може бути там у мене, якщо тут блакитненький, тут дуже красиво буде пасувати, наприклад, якийсь руденький, якийсь, можливо, світло-коричневий, такий кофейненький. От. А то взагалі ви можете робити, які хочете. І я теж починаю малювати темно. Тобто я починаю зафарбовувати темні місця у котика. Це в першу чергу у мене смужечки на ньому. Отак от, на вушках. Хоча це можна робити уже після того, коли просохне робота після акварелі. От. І можна такий варіант теж робити. Тепер темненько буде трошки на другій ніжці, на цій, що дальній, так? І ось тут під шийкою, так? Темненьке буде очко. Гарно наводимо. Темненька буде брівка, темненький буде носик. Можна чорненьким його зробити. Так, тепер на хвостику я можу зробити дуже такі темненькі смужечки. Так, тепер я можу трошки обвести його.
Намагаюсь найтемніші ще робити, тобто не скрізь обводить, я таку обвела і не обвела. Найтемніше робити там, де є з'єднання частинок тіла, наприклад, або там, де заглибинки якісь є, там, де понижається, ось, наприклад, де виступ, там світліше буде. Так? Хоча, якщо ви обведете повністю, це теж не буде якоюсь помилкою там. Так, отже, котика я обвела, так? Можна було його обводити отакими ось трошки пухнастими лініями, трошки хвильками. Тепер я трошечки легенько олівчиком підзатіню, щоб потім дуже-дуже легенькою акварелькою промалювати. Підзатіню я трошки оцю частину голівки, тут я не роблю нічого, оцю частину голівки бокову. Так. Тепер трошечки задню частину бедра в котика і задні лапки, ті, які я, задню і передню, дальню, ті, які я не бачу. І так само я трішечки зараз зроблю на хвостику. Ось оцю частинку затіню. Так, тепер переходжу на мій острівець. Я його зроблю теж коричневим, але, в принципі, ось знизу трошки затемню від водички. Але коли буду розфарбовувати, я можу зробити піщаний бережок, наприклад. От отак от. Так. Трошки на травинку зроблю, а потім він буде зелененьким, таким гарним. Так, тепер треба взяти зелений, щоб навести травичку. Якщо я вже все навожу, то відповідно я все навожу. Так, і тепер я можу ще взяти червоний, насичений червоний такий. А сердечко тоді можна зробити вже фарбами менш насичене. О, отже, я основу зробила, так? Тепер беру пензлика, так, і починаю. Можу починати, наприклад, із сердечка. Зараз, щоб ви побачили, як то воно все буде.
Я просто беру червону фарбочку, контури у мене є, і розфарбовую розфарбовку. Блік бажано не зафарбовувати. Якщо ви не хочете бліка зафарбовувати, але так ефектніше виглядає. Якщо ви зафарбували блік, то можна потім білилами його зробити. Так, отже, це я зробила. Тепер я зроблю широким пензликом, зроблю водичку і рибку. І тут знаєте, що я зроблю? Я просто буду зафарбовувати блакитним кольором усе повністю. Єдине, що я не зробила, можна було б ще тінь зробити від бережка. Це можна було б зробити так, як я робила на котику трошечки тіні там коричневеньким, світло-коричневим. Так можна було б тут зробити. Якщо цього я не зробила зараз, тоді, то я можу просто взяти зараз трошки темніший і отак от зробити на кшталт. Або почекати, поки підсохне, і тоді чи олівчиком, чи чимось то отак от. О. О, у мене тінь падає. І тоді, якщо я тут зробила таким, я трошки можу ще на рибці навіть провести десь. Ось тут, наприклад. Щоб вже було трошечки якось воно однаково. І цікаво. Так, все. Верх у мене є, ой, низ у мене є. Тепер я роблю верх. Я роблю зараз, зроблю піщаний, наприклад, такий бережочок, де у мене котик знаходиться. Тепер можна котика. Котика можна робити і такого, і можна робити і руденького, і можна робити, наприклад, жовто-гарячого. А ви знаєте, що я такого котика і хочу. Тепер я сміливо профарбовую котика. Зрозуміли, що акварелькою не треба користуватися дуже насиченою, для того, щоб вона не перекривала оці наші вже те, що ми зробили олівчиком. І чому акварелькою зараз? Тому що це швидше, ніж Ну, в рази швидше, ніж би ви робили олівчиком, і не видно цих штришочків. Тобто все дуже-дуже так охайненько, гарненько. Якщо хочеться, десь можна зробити ось тут темнішим руденьким таким. Оп-оп-оп, зробила десь. Так, тепер десь і тут можу ще зробити таким. Тобто у мене такий котик рудо-жовтенький. Але знову ж таки, щоб не перекрити все. Дуже легенько, дуже-дуже-дуже-дуже. І в мене наразі залишилась тільки травичка. Тут я беру зелененький і промальовую прямо і по коричневому, і по зелененькому. Можу десь тут ще провести. Все, моя робота готова. Вона була намальована досить швидко. От, і вона вийшла досить ефектною. Я вам бажаю любові, любові до вас, любові вашої до всього. І взагалі бажаю гарного дня. На все добре!